Вітаю вас на каналі Школа Літерки. Мене звати Дар'я Васильівна. Привіт, маленькі дослідники літер! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до нової чарівної букви. А зараз сідайте зручно, слухайте уважно, буде казка про морського героя.
Жив був у холодному північному морі морж на ім'я Мирон. Він був великий, вусатий і дуже мрійливий. У Мирона була улюблена морква, м'якенький м'яч і ще чарівна мушля, яку він знайшов біля медузи. Одного ранку Мирон прокинувся, та коли він глянув на свою улюблену мушлю, її не було. «Моя мушля!» – вигукнув морж. «Мені потрібно її знайти». Він схопив свій м'яч, узяв мішечок з морквою і вирушив на пошуки. Невдовзі він зустрів манту Маргариту, граційну морську істоту з великими крилами. Вона плавала так красиво, що, здавалося, літає під водою. «Привіт, Маргарито, ти не бачила мою мушлю?» «Мушлю?» – замислилася манта. «Я бачила, як щось блищало під морським мостом». «Дякую, Маргарито», – зрадів Мирон. Вони попливли разом і незабаром зустріли медузу Меланію, яка ніжно погойдувалася у воді і муркотіла собі під ніс. Море, мушлі, мрії. Привіт, Меланія, ти не піднімала мою мушлю? Ні, але я бачила, як її закрутила хвиля і понесла до піщаного мису. Мирон, Маргарита і Меланія попливли туди, і справді під морським містком на мілині лежала мушля. Ура, моя мушля, зрадів морж. Дякую вам, милі морські друзі.
А ось і герой нашого уроку – морж Мирон. Який перший звук в слові морж? Морж. Вірно, в слові морж перший звук М, М, М. Коли ми вимовляємо звук М, наші губки стискаються М, М, М. Цей звук не можна протягнути і проспівати, тому він приголосний звук. А приголосні звуки позначаються синім кольором. М. Ось вона наша буква М, М, М.
Морж Мирон просить допомогти йому знайти, де в словах ховається звук М. Зараз на екрані будуть з'являтися малюнки. Я буду називати їх, а ви скажіть, де там ховається звук М? На початку слова, всередині слова чи в кінці? Готові? Поїхали! Мед. Мед. Де ховається звук М в слові мед? На початку слова, всередині слова чи в кінці? Вірно, на початку слова, вона сама-сама перша. Наступне слово машина. Машина. Слідкуйте за моїми губками, коли я їх стискала. Машина. Машина. Де там ховається звук М? Вірно, на початку слова. Молодці, рухаємося далі. Тепер слухайте уважно. Лампа. Лампа. Коли у мене стискаються губки? Лампа. На початку слова, всередині слова стискаються губки чи в кінці? Лампа. Вірно, всередині слова лампа ховається звук М. Рухаємося далі. Дім. Дім. Коли я назвала звук М? Дім. Вірно, в кінці слова. Вона сама-сама остання. Молодці! Морж Мирон задоволений. А тепер давайте трохи відпочинемо і потанцюємо разом з Мироном. М, М, М. Морж іде. М, М, М. М'яч несе. М, М, М. Мед смакує. М, М, М. Мушлю малює. М, М, М. Ми літеру вчимо. М, М, М. І добре пам'ятаємо. Молодці! А тепер чарівне читання складів разом із Мироном. Відкриємо наш букварик «Літерка» на сторінці з буквою М. Першою з Мироном хоче зустрітися мавпочка. Яка літера записана над Мироном? М. А над мавпочкою А. Тепер з'єднаємо. Ма. Як в слові мама. Склад ма повторюється два рази. А ось і краб хоче зустрітися з Мироном. Яка літера записана над Мироном? М. А над крабом О. Тепер проведемо пальчиком.
Мо, як в слові молоко. А ось і морський коник теж завітав. Над Мироном знову літера М, а над коником У. Тепер з'єднаємо Му, як в слові мураха. Медуза теж хоче зустрітися зі своїм другом. Над Мироном літера М, над медузою И. Тепер проведемо пальчиком і з'єднаємо ми, як в слові миша, склад ми. А ось і черепашка. Над Мироном знову літера яка? Вірно, М. А над черепашкою І. Проведемо пальчиком. Мі. Як в слові міст. А ось і морська зірочка теж хоче завітати в гості. Над Мироном ми вже знаємо літера М, а над зірочкою Е. А тепер проведемо і з'єднаємо Ме. Як в слові метелик. Молодці! А ви знали, що морж Мирон дуже любить грати в сніжки разом з ведмедиком в крижаному морі? Давайте ми зараз з вами прочитаємо, які склади записані на сніжках. Щоб не помилитися, уважно подивіться, яка перша літера записана, яка друга. І з'єднайте їх разом. Ну що, готові? Поїхали! Ма! Мо! Му! Ми! Мі! Ме! Чудова робота! Молодці! Сьогодні ви познайомилися з літерою і звуком М, допомогли Мирону зустрітися з друзями та весело провести час. Навчилися читати склади, потанцювали і повеселилися. До зустрічі у наступній пригоді з літерою Н. Дорогі матусі, ні в якому разі не переходьте з дитиною до перегляду наступного уроку на вивчення наступної літери Н, поки ваша дитина впевнено і самостійно, без допомоги дорослих, не читатиме склади з літерою М. Щоб дитина самостійно і впевнено читала ці склади, я раджу вам урок на вивчення літери М переглянути разом з дитиною декілька разів і закріпити все читанням букваря «Літерка». А якщо у вас досі немає букварика «Літерка», ви можете замовити його в мене в Інстаграм, посилання закріплене на каналі. До нових зустрічей!